Завод «Азовсталь» в Маріуполі. Сюди прибув секретар Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України товариш Каганович. Товариш Каганович особливо цікавився ходом робіт по підготовці до введення в експлуатацію блюмінга і рейкопрокатного стану. Товариш Каганович відвідав місто Краснодон, де побував на могилі членів підпільної організації «Молода гвардія», які загинули в боротьбі з німецькими окупантами. Лазар Мойсейович розмовляв з матерями героїв-молодогвардійців Івана Земнухова та Івана Туркеніча. Після перебування в Донбасі товариш Каганович повернувся до Києва. День перемоги над фашистською Німеччиною – велике свято героїчного радянського народу. Столиця радянської України урочисто відзначила другі роковини історичної перемоги. Трофейна виставка в Києві. Бойова техніка розгромленого ворога стала тепер музейними експонатами. Вона нагадує героям вітчизняної війни про недавні запеклі бої на Дніпрі, на Віслі, на Одері, на Шпрее. Урочисто відсвяткували День перемоги і діти, за щастя яких билися їх батьки та брати. Піонери Кагановицького району столиці запалили традиційне вогнище.
У гості до дітей прийшов герой Радянського Союзу товариш Цимбаленко. Спасибі вам, сталінський солдат! Ми будемо вчитися і працювати так, як ви воювали. Село Худяки на Київщині. Колгосп «Сім'я червоних партизанів». Відкриті партійні збори в польовому таборі. На порядку денному обговорення ходу весняної сівби. Виступає парторг колгоспу товариш Василина. Полявод товариш Кононенко доповідає про стан ярої пшениці, яку вперше засіяв колгосп. Голова колгоспу товариш Кожем'яка. Все зробили колгоспники. Лишається посіяти останні гектари кукурудзи. Після партійних зборів ще більше закипіла робота на колгоспних полях. Наступ на останні гектари. Бій за перевиконання плану, бій за високий сталінський урожай. А у польовому таборі свої справи, теж негайні, посівні. Смачний обід приготувала куховарка трактористам. Редактор стінгазети Прокіп Харченко готує екстрений випуск до закінчення сівби. Останні вісті з поля. Кращий тракторист товариш Любченко обіцяє до вечора закінчити сівбу. Любченко знову сідає на трактор. Залишаються лічені метри. Не лише темп, але й якість. Колгоспні бригадири задоволені. Робота чиста, без огріхів. План виконано. Колгосп «Сім'я червоних партизанів» з честю виконає зобов'язання, дані товаришеві Сталіну. Курахов ДРЕС – друга за потужністю електростанція відродженого Донбасу. У березні тут стала до ладу нова турбіна, і потужність станції вдвоє перевищила довоєнну.
Всі механізми станцій, створені на наших заводах, працюють бездоганно. Товариш Хохряков, начальник станції, і товариш Замислов, начальник будівництва, переконуються в цьому кожного дня. Мозок електростанції – щити управління. Звідси змінні інженери керують гігантськими потужностями станції. Нові мільйони кіловат електроенергії ідуть промисловості Донбасу. Флагман морського флоту Радянського Союзу – дизель-електрохід «Росія», один з найбільших кораблів світу. Сьогодні він відкриває регулярні рейси по лінії Одеса-Нью-Йорк. Іде посадка пасажирів. Вони мають зробити надзвичайно цікаву подорож і на шляху до Америки побувати в Хайфі, Піреї, Неаполі та Марселі. Серед перших пасажирів – інженери, наукові працівники, дипломатичні представники. Для далекого плавання комфортабельні каюти, музичні салони, ресторан. Трап піднято. Останні приготування до відплиття. На мостику товариш Гогітидзе, капітан корабля. Малий вперед! Через 20 днів корабель «Росія» кине якір у Нью-Йоркському порту. Щасливого плавання! Матч на першість країни між командами київського «Динамо» та московського «Торпедо» викликав великий інтерес у любителів футбола. У білих майках торпедівці, у темних господарі поля. З першої ж хвилини гра набула швидкого темпу, проходила в надзвичайно гострих комбінаціях. І на полі буває тісно. Небезпечний момент. У гру вступають воротарі. Їм немало довелось попрацювати на цьому матчі. Товариш Бутусов, новий тренер київських динамівців. Нові правила гри збільшили її гостроту.
90 хвилин напруженої цікавої гри не дали наслідків. Матч не мав ні переможців, ні переможених. Гра закінчилася з рахунком 0-0.